Я очікувала на щось інше. Можна подивитись?
Що? Ні, ні.
А це нащо?
А раптом оживе.
Шерифе, що сталося?
Немає документів, відбитків немає в базі. На цей момент особа не встановлена.
Зараз я не можу. А з 11-ї я весь твій. Покійній 25-30 років. Волосся каштанове.
Зберігається загроза повеню в окремих районах.
Очі сірі.
Що ж з тобою сталося?
Спочатку її зв'язали, потім їй відрізали язика, отруїли, паралізували, примусили проковтнути цю тканину. А це що? Тату?
Ніхто не має побачити те, що бачили ми.
Тату!